Це ви обрали спецслужби, це чи спецслужби обрали вас?
До нас в школу прийшли хлопці, чоловіки, які сказали, що це в дев'яносто другому році створюється Інститут Служби безпеки України. Це перша установа, яка буде займатися національною безпекою, буде перейматися державою, буде перейматися цими всіми питаннями. І якось, знаєте, такий цей пазл в мене склався. Я для себе прийняв рішення, що ось, мабуть, це те, що потрібно робити для того, щоб наша вся країна жила гарно, щоб ми, кожен мав від своїх здібностей, від своїх вмінь і праці, мав по свій достаток і мав якісь там повагу в суспільстві. Викладали нам всі хлопці, і, до речі, майбутній голова Служби безпеки України Калінін такий був у нас. Він розповідав, як він служив в Афгані, які заходи він там проводив, що це таке війна. Переважно, переважно найцікавіше було слухати людей і викладачів, які були практиками. Максимально мені запам'ятався також такий у нас був Микола Хавранюк. Він викладав нам кримінальне право. Він дуже любив свою професію і, до речі, ну, своє, свою... Це наука, я вважаю, кримінальне право – це ціла наука. І він е, показав нам її глибину і показав нам, що таке злочин все-таки, і дав нам усвідомлення цього. Тому що е, мені це подобалося, тому що нам пояснювали, що ви все життя в спецслужбах будете проходити, проводити заходи певні, які будуть на межі закону і незакону. Да? І ви маєте чітко усвідомлювати, що таке закон, як він працює, як він формується. І от ці речі, там, була військова наука у нас, тактика теж мені подобалась. Я як направлявся з Кам'янця-Подільського, так і в Кам'янець-Подільську я повернувся і застав цю систему в Кам'янці-Подільському, і я побачив, що вона фактично вона не працює. Тому що мені розповідали хлопці, які там працювали. Я прибув, прибув на службу у дев'яносто восьмому році, тобто через сім років після становлення країни, і мені розповідали, що перших п'ять-шість років, вони кажуть, ми нічого не робили, ми грали в косинку на комп'ютері, тому що не було ніяких, не стояло задач перед Службою безпеки України. Вони розповіли, що вони знищили всі робочі справи людей, знищили всі матеріали, які були в них в сейфах, для того, щоб це було якби починати з нуля, тому що налякалися дуже всі тоді розвалу Радянського Союзу. А якщо співробітники спецслужби налякуються своїх, свого народу, своїх людей, які прийшли потім, зайшли в органи управління, в депутати зайшли, це говорить про те, що ця спецслужба працювала не в інтересах українського, українського народу, а працювала в інтересах російського, ну, тобто, скажімо так, єдиного центру Москви.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.